На огляді led підсвітка з артикулом тринадцять шістсот п'ятдесят дев'ять. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті є двадцять планочок, довжина однієї п'ятсот сорок два міліметри. На планочці вісім діодів, напруга одного три вольти. Ось такий конектор. Планочка має один канал з напругою двадцять один вольт. Ось такі маркування. Присутня кругла увігнута лінза діаметром чотирнадцять і п'ять міліметрів. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.